Останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я доженусь останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома.
Дякую, що чекаєш,
Дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш.
Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш, коли не телефоную.
Плачеш або мовчиш.
Тепліше немає холоду ніж твої руки. За кілометр впізнаю всі твої рухи. Рідніше немає нічого, ніж твій погляд. Ти дочекайся, а я уже поряд.
Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома.
Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона
мене чекає вдома.
Коли нас тебе постелі, я пустелі, коли нас тебе пустелі, ми забули про обійми, коли чорно-біле світло у небі. Ми стомлені відстанню, шукаємо пристані, біжимо розхристані, назустріч один одному. Руки догори, всі, всі разом! Я дожену
останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома.
Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона
мене чекає вдома.
Прилуки, дякую вам дуже! Давайте завершимо цей концерт, покладемо руку на серце, заспіваємо гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ну і наостанок, що би я би хотів сказати цим концертом і взагалі, ми всі прекрасно знаємо і розуміємо те, що наші вороги прийшли на нашу землю, щоб забрати найцінніше, що є в кожної людини. Щоб забрати життя. Так давайте будемо жити. Давайте жити наперекір всім, хто взагалі не хоче, щоб ми тут були, бо нам нема куди тікати. Нам нема кого боятись, куди ховатись. Ми на своїй землі. Напевне, сотню раз кричав за цей концерт, чи Прилуки тут є, чи Україна тут є. І Україна тут є. Була і буде. І знаєте, друзі, скільки раз скасовували українську мову? Сотні. Скільки раз нас нищили, нас ламали, нас спалювали, нас окреслювали з історії, але ми тут є.
Деякі люди кажуть, будь акуратний з цими словами своїми в кінці, бо дуже багато людей по-різному ставляться до цього, і різні в кожного думки. Але мені здається, друзі, що мало кому у світі треба та Україна, і ми з вами, крім нас самих. Так хто, як не ми з вами, маємо підтримувати її? Хто, як не ми з вами, маємо не приховувати будь-які збори? Мені здається, що війна прийшла повістку кожному українцю. І кожен має боронити її на своєму фронті. Хтось зі зброєю в руках, хтось волонтерити, хтось на інформатичному, на дипломатичному, по-різному. Головне не зупинятися цього робити. І не думати, як мені це надоїло, як я вже від цього втомився. А нагадувати собі, а що я зробив? Чи я хоча б якусь краплю вклав в ту перемогу? Давайте поаплодуємо нашим Збройним силам України, завдяки яким цей концерт може відбуватися. З С У! Слава З С У! Друзі, давайте підтримувати. У нас зараз дуже часто і популярна думка в Україні, що концерти зараз не на часі. Але цікаво, коли вони мають бути.